Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна, моя мати, до мене словом промовля. Поглянь навколо, моя доню, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай. Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав. Хай буде мир для України, всі просять, доньки, сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, бо я є золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.